Мій батько сміливий, мужній, надійний, добрий, найкращий.
Мій папа найкращий, тому що він все робить, щоб я був щасливим. Допомагає мені, грає зі мною в ігри і знає, як мене розсмішити.
Тому що він мене навчив плавати.
До нього ми біжимо за порадою.
Кохаю свого тату за те, що він мені покупає игрушки. І любимо ми кататися на велосипедах. І любимо ми играться игрушками. И любит меня все-все-все-все и конфетки покупать.
Ділимось перемогами і невдачами.
Мій тато дуже люблячий і турботливий, найсильніший і найхоробріший, тому я його дуже люблю.
Мій тато найкращий, тому що він нас любить, охороняє та оберігає.
Він вирішує надскладні завдання. Він захищає, піклується. Він моя фортеця.
Я люблю свого тата, тому що він дуже хоробрий і рятує людей від пожежі.
Я люблю своего батька, но он учит меня новым речам. Например, он найдет час, когда поиграть со мной в футбол. Я хочу бути схожим на моего татку. Вдячний за все, що він до мене зробив, він найкращий в світі.
15 вересня в Україні відзначають День батька. Татусі України сильні, люблячі, відважні, турботливі, розуміючі. І сьогодні ми дякуємо кожному із вас за те, що в такий непростий час ви робите для нас усе можливе, щоб ми почували себе щасливо та безпечно. Спасибі за ваше тепло і любов.
Дорогі наші захисники-батьки, ми схиляємо голову перед вашою мужністю і вдячні вам за те, що ви робите. Бороните Україну в той час, коли ваші діти і дружини чекають вас удома.
Друзі, пишайтеся своїми батьками, бо їхні подвиги неоціненні, а батьківська любов до вас не має меж.
З Днем батька, наші мужні, сильні і в той же час лагідні та люблячі татусі. Дякую, що захищаєте сьогодні наше майбутнє.